Скажемо слава Богові. У першого проповідника є таке завдання. Я не знаю, чи ви часто десь ходите в ресторани, там перед тим, як ти замовив, навколо люди їдять, тобі хочеться їсти. І там приносять таку річ, в Україні, здається, не часто, апетитайзери. Це ти приходиш, щось трошки з'їв, перед тим, як ти будеш замовляти основну страву. Оце завдання першого проповідника. Перше, це не затягнуть. Якщо затягнув, треба каятися. Це перше. Друге, підготувати, щоб людям налаштувати, бо люди, які десь на роботі, десь ще воно інше, їм складно настроїться. Підготувати серце тих людей для того, щоб слухати другу і третю проповіді, де, як правило, викладення теми відбувається. І тому перед нашою молитвою я би хотів, щоб ми місце одне розглянули і поговорили про одну річ, яка є надзвичайно важлива. Назвав я проповідь, щоб вона, знаєте, запам'яталось нам, може, там сама проповідь не запам'ятається, щоб назва запам'яталася, вона в серці людини може бути в пам'яті і робити хороші справи. Називається «Бути щедрим на благословіння». Я зачитаю і хочу прорекламувати на правах реклами. Хочу прорекламувати 48 розділ «Буття». Не знаю, чи часто ви такі реклами чули. Я від цього нічого не матиму, прочитаєте ви чи не прочитаєте, але матимете ви, якщо ви прочитаєте. Надзвичайно феноменальний розділ. Він, я не знаю, чи ви читали книжки, чи ви слухали саму сильну промову, саму сильну проповідь. Ще якісь речі люди записують. Бог дає людям талант, людина говорить такі думки, що тебе це стримує, тебе насторожує, твоє життя міняє. І оце саме така промова. Благословіння Якова. Там кожен вірш, як Яків будує. Я не знаю, яку він мав освіту, навряд чи він закінчив якусь освіту, але те, як він будує, цьому треба вчитися. Можна дивитися, і сьогодні Саша говорив, заглядати, як Макс співає. І є талановиті люди, коли ти дивишся, як вони щось роблять. От цьому розділі можна навчитися, як правильно будувати промови, як благословляти. Вчитися у Якова. Зачитаю два уривка, але рекомендую прочитати весь цей розділ. Якщо ви прочитаєте, це буде значно кращий ефект, ніж запам'ятати, про що Дежнюк проповідував. Буття 48, перші 4 вірша. 48:1. І сталося по тих випадках, і сказано було Йосипові: ось батько твій хворіє. І він узяв з собою обох своїх синів, Манасію та Єфрема. І промовив він до Якова, і сказав: ось до тебе прийшов твій син Йосип.
І зміцнився Ізраїль, та й сів на постелі. І сказав Яків до Йосипа: Бог всемогутній явився був мені в Лузі, в землі ханаанській, і поблагословив мене. І сказав він до мене: ось я розплоджу тебе, розмножу тебе і вчиню тебе громадою народів, а цю землю я дам нащадкам твоїм по тобі володінням навіки. І це ж розділ з 15 вірша, ще два вірша. І він поблагословив Йосипа та й промовив: Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої, Авраам та Ісаак, що пасе мене, відколи існує аж до цього дня, ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків. І нехай буде зване в них ім'я моє, ім'я батьків моїх Авраама та Ісака, і нехай вони множаться, як та риба посеред землі. Отакі 6 віршів, уривки з розділу. Я би хотів, щоб ви уявили цю картину, ви її бачили в дитячих бібліях. Як Йосипу кажуть, твій батько вже старий, і Йосипу передають, він хворіє, ну, іншими словами, він скоро буде помирати. І Йосип бере двох своїх синів, Єфрема Манасію, і приводить їх до свого батька. І батько хоче благословити Йосипа і благословляє Йосипа. Але це благословіння Йосипа, воно унікальне тим, що благословіння Йосипа виливається в його синів. Благословіння на Йосипа, 15-й вірш, звучить так: «Я благословляю тебе, Йосип». Але як виглядало благословіння Йосипа? І 16-й вірш говорить на цих юнаків. Ви знаєте цю історію, він перехрещує руки і благословляє Єфрема і Манасію. І благословляє меншого сина більше, праву руку на нього кладе, а молодшого сина лівою рукою. Бо люди це розуміли, і сам Яків це розумів, що коли він благословляє правою рукою, було більше благословіння першонародженого. І все, це момент. Я хотів би, щоб ви в уяві цю картину десь собі уявили, як Яків благословляє своїх двох внуків. Насправді, благословляючи Йосипа, він благословляє них. І ось важливий момент. Перший момент, як діє благословіння. Проходить не так багато часу. Виходять ізраїльські сини з Єгипту. І як діє благословіння?
Єфрем виходить і його в 1,5 рази більше, ніж його брата. Насліддя одного сина, які, ну, звичайно, в них була різниця віку якась, але це невелика різниця віку, вони все-таки брати були між собою. І ось в 1,5 рази більше благословіння. Після того, як Мойсей, він закінчив своє служіння, він благословляє Ісуса Навина. Ісус Навин також був частиною цього благословіння, яке проявляв Яків, бо він був з коліна Єфремова. Приблизно 300 років, коли в Ізраїлі не було столиці, але була неофіційна столиця, яка знаходилась де? Хороше питання, де вона знаходилася. Але говорять про те, що вона знаходилася там, де знаходиться ковчег. Він знаходився в Силоамі. Силоам знаходився, ну бо там він був, то там, ну так немає, що офіційна столиця, документа, мабуть, ніякого не було, але там знаходиться. Він також був, це місто було там, де був наділ Єфрема. Отак виглядає благословіння. Прозвучали слова. Я не знаю, чи сини хотіли туди йти, чи не хотіли туди йти. Ну, мабуть, вибору в них не було, бо батько сказав, йдемо до діда, значить йдемо до діда. І вони прийшли, можливо, вони цьому не давали багато уваги, але цьому надавав дуже багато уваги Яків. І він благословив, це благословення діяло. І ось цей початок, який надзвичайно важливий. Коли приходять внуки, перше, що робить Яків, написано, і зміцнився Ізраїль та й сів на постелі. До цього він не сидів на постелі, лежав. Більше того, в такому стані був, що вже перед Йосипу хворіє він. Але коли йому говорять, прийшов твій син з твоїми внуками, він зміцнюється і сідає на постелі. І починає своє благословіння такими словами. Бог всемогутній, який явився мені в Лузі, в землі ханаанській, він поблагословив мене. Оце надзвичайно важливий момент в цій історії і в цьому розділі. Яків, благословляючи Йосипа і синів, починає це благословення так. Коли я був в Лузі, в землі ханаанській, всемогутній Бог поблагословив мене. Більше того, він там згадує Авраама і Ісака. І виглядає так, що Бог благословив Авраама. Це благословення прийшло в Ісака, це благословення прийшло в Якова. І зараз оце благословіння, воно виливається, Йосип, на тебе і на твоїх синів. Це дуже важлива річ. Не просто слова, не просто побажання.
Не просто він передав свої маєтки. Приходять, як я думаю, що це складно було сісти на постелі. Ну, бо людина лежить або від лінії, або від того, що не може сидіти. У мене дядько на богослужінні в Рокитному сидів отак, ну так, полулежачи. І це рокитенцям не подобалось. І він одного разу аж мав сказати, що в мене так болять кістки, мої, що я не можу сидіти, як то, як кажуть, по-нормальному. Мені треба трошки так, ну, чуть-чуть, якби полежати. Ну, може там 30 хвилин служіння трошки довше йде, і тому так десь трошки витягується треба і так робити. Людина, коли хворіє. Але Яків, усвідомлюючи момент благословіння, він зміцняється. Я думаю, що це не тільки диво було, Бог його благословив, він сили свої зосередив. Він сідає на постелі і говорить ці слова, щоб їх чув Йосип, щоб їх чув Єфрем і Манасія, щоб вони їх чули. Він говорить: Бог, який благословив мене в лузі, коли я був в землі ханаанській. Він, Бог сказав, я розмножу тебе, я вчиню тебе громадою народів, я цю землю, яку ти дав нащадкам твоїм, і володіння твої, вони будуть. Він каже, цей Бог її благословив. І він це благословіння, яке сам отримав, він це благословіння переливає на синів, на своїх синів, на конкретно сина Йосипа, а як сам переливається тим, що воно переливається на Єфрема і Манасію. І я би хотів, щоб ця картинка, яка була, чи може у вас у уяві краща картинка, вона лишилася. Яків, який отримав благословіння в лузі в землі ханаанській. Я повторюсь не тому, що мені немає що сказати, я погано підготувався. Хоча, може, і цей момент є. Але тому я хотів би, що це ключове в цьому розділі. Бо є перечислення, будь благословений і там, і там, і там. Ну, ми розуміємо, перечислення, і воно важливе. Але він ці слова говорить, я отримав це благословення. Всемогутній Бог, який мені сказав, я тебе благословлю, на цій землі тебе благословлю, твої нащадки благословлю, ти будеш громадою народів. Він, отримуючи це благословіння, він виливає його на Йосипа, а саме на його синів. І це важливий момент, який усвідомлював Яків. Йому для того, щоб благословити, треба було докласти зусиль, фізично навіть докласти зусиль, бо йому було це складно зробити. Він благословляв, бо він розумів силу благословіння. І ось, закінчуючи проповідь, ще буквально пару хвилин, довгий такий початок, для того, щоб підсилити декілька думок основної проповіді, частини, яка звучить так: будь щедрий на благословіння. Важливість благословляти, вона настільки велика, що заклик до мене і вас звучить так: не упусти шансу благословити.
Це момент, який все життя Єфрем і Манасія могли би більше працювати 9 годин, 9,5 годин і не досягнути того, що досягнули. Їхні діти могли більше працювати. Сам на двох роботах робить, чотирьох роботах робить, шістьох роботах робить. Ну, скільки можна придумати, треба робити. І цього не досягнули би. Їм треба було це робити. Там ще один момент буде. Благословіння не вирішив все. Але це момент. В лузі я отримав благословіння. Я передаю його внукам. І це благословіння діяло. І цю думку не упусти можливості благословляти. Батьки, коли у вас є діти, вони десь кудись йдуть, десь вони приходять, благословляйте їх. Як маленьких дітей, дітей, які не розуміють, так і старших дітей, так і дітей, які вже мають своїх дітей, так і дітей, які мають вже своїх внуків. Благословляйте, бо ви маєте на це владу. Ми, як дідусі, ну, я не дідусь, але він благословляє, я почув цю думку, я був на курсах по недільній школі, де говорив єпископ Хмельницької області, він говорив про дідусів, що це унікальний момент, як їхнє благословіння, в них Бог дає другий шанс дідусям, бабусям. Те, що не змогли зробити з дітьми, Бог дає другий шанс, а тепер це дайте внукам. І це можливість благословляти. Ми, як служителі, ви в якихось є служіннях, ви відповідальні за яке служіння, благословляйте. Прямо говоріть ці слова. Ми, як церква, благословляємо. Коли вітаємо з днем народження, не просто вітаємо, а благословляємо. Що означає благословіння? Ви знаєте чи ні, що означає благословіння? Це хороше питання. Воно настільки просте, що аж невідомо, що відповідати. Але це хороше питання, воно не таке просте. Благословіння, з одної сторони, це просто говорити добре про щось або про когось. Пам'ятаю, було богослужіння і написано, ви знаєте, що написано в Біблії? Благослови душе моя Господа. І каже, по-моєму, це був Рустам, каже, благословіть Господа. І каже, за що ви благословляєте Господа? Чи як ви благословляєте? Стоять люди і не знають, що казати. І воно м'яко перейшло в подяку, бо дякую Богові. Але так запам'ятав, що мені було неловко, з кафедри звучить благослови душа моя Господа. Що в залі благословляєте? Я думаю, тільки щоб не мені сказали. Але добре, що мене не знали по імені, знали там інших людей, то їх назвали. Але я проскочив. Але я це запам'ятав. Як написано, душа моя благослови Господа, а Дежнюк там сидить. Як? А як? А як? А як? А як благословляти? Це говорити добре про Бога. Благословляти – це возвеличуєте, це благословляти. Бо благословення має різні аспекти. І тому ми, коли величаємо Його, коли йде прославлення, це благослови душе моя Господа. І це звеличення відбувається. Це один момент. Благословляти – це також про людей говорити десь добре. Хай то й буде це і це. Інша річ – благословіння. Це є статусне благословіння. І Біблія говорить, благословляються менше, благословляється Більшим благословляється. І тому батьки мають цей статус. Десь вчитель недільної школи, він має цей статус. Він вийшов з недільної школи, вже цей статус втратив з цього. Вже та дитина його другом. Але коли до нього прийшли, є особливе благословення. Це, і коли він вийшов з недільної школи уроку, ти можеш теж його благословляти. Але є момент унікальний, коли десь так обставини складаються, що в тебе це статус, і що ти можеш благословляти. І Бог з цим рахується. Я не забуду, як <clears throat> говорив Ярослав Дмитрович, наш диякон, про те, як його благословляли. Як він чув благословіння інших людей, коли невіруючі люди, вони є в церкві, вони знають, як молитися, вони говорять: я благословляю. Людина невіруюча, не знає Бога, ну або знає не так, як ми собі думаємо, але вона благословляє. І Бог з цим рахується. Людина, навіть яка благословляє, може бути не в такому ідеальному стані, але Бог рахується словами людей, які благословляють. І я теж, у мене було весілля, і там мама мене благословляла. Я трохи слізливий, і трохи у мами це набрався. Вона і сказати толком нічого не могла. Ну, видно. Написала на листочку. Ну, щоб якщо буде плакати, щоб підглянуть, щоб слова не побігли з цього. Слова, які, знаєте, можуть прозвучати, чи людина десь хвилюється, прочитає. Це один аспект. Але є другий аспект. Це момент благословіння. Інші люди могли би краще благословити мене, гарніше благословити. В них слова підковані, але вони не моя мама. Є люди, яких можуть поряд з вами знаходяться, ваші однокласники, ваші діти, які можуть ті ради розказувати інші люди. Але вони не їх діти, не їх однокласники. І тому у вас є важливий момент, і у мене, поряд знаходяться з людьми, благословляти їх. І це благословіння діє. Ми чули оцю історію, як діяло благословіння Якова. Не тільки тому, що він Яків, хоча це також, бо він був праведний перед Богом, але тому, що він як дідусь, він благословив свого сина, і це благословіння перетекло в благословіння його внуків. І остання думка. Яків дуже любив свого сина Йосипа. Він його благословляв як перворідного. Благословляв як перворідного його. Бо він був перший від улюбленої дружини. Він так хотів йому багато дати, і він не тільки його виділяв, коли одяг був, він навіть благословіння благословляв. 49 розділ, я не досліджую, але пишуть, слова благословіння звучать тільки до Йосипа, до інших не звучать, навіть до Юди не звучать. Там звучить побажання, але слово благословіння звучить до Йосипа. Але Від Єфрема і Манасії було дуже багато людей. Утворилося Північне царство, яке було більше за Південне царство. Людей там було більше. Міцніше воно навіть було, але відступило від Бога. Відступило від Бога. І тому при зовнішньому багатстві, при багато чому, при бажанні Якова, щоб це було, Бог запланував, гілка вийде від Юди. І царство, яке менше було, воно фізично менше було, менше території було, отримав благословіння. І звідси цю думку хотів би лишити. Благословіння важливе, але Бог розподіляє так, як має бути. І тому, крім благословіння, ще треба додавати навчання. Щоб те благословіння мало великий аспект, десь до цього треба навчання, це якщо дітей, якщо поряд людьми, допомогти їх. Благословляючи людей, які не знають Бога, які кажуть, хай тебе Бог благословить, ще може трошки підказку дати. Благословіння буде дуже діяти, якщо ти не будеш казати поганих слів. Благословіння і так діє. Але приклад того, як благословіння діючи в житті людей, але люди десь відкидають, не слухаючи Бога. І це благословіння, яке могло би принести набагато більше плоду, воно приносить менше плоду. Воно все одно діє, бо Бог рахується словами людей, які говорять благословіння. Але так важливо до цього, коли ми десь благословляємо людей, ще й самому трошки десь допомагати, десь наставити, десь докласти зусиль, десь лишній раз попросити, десь лишній раз підготуватися краще, щоб це допомогти. Але цю думку я хотів би лишити кожному із вас. Можливо, буде ще одна проповідь колись про важливість отримати благословіння. Але зараз проповідь про те, будь щедрий на благословіння. Якщо в тебе є брат, благословляй його. Якщо в тебе є сестра, благословляй її. Якщо в тебе поряд є люди, які поряд з тобою живуть, працюють, благословляй їх. Благословляй свою компанію, в якій ти працюєш. Твоя власна компанія, то точно благословляй її. Працюєш в іншій, благословляй. Благословляй групу, в якій ти вчишся. Благословляй клас, в якому ти вчишся. Ми можемо це робити благословіння. І Бог з цим рахується. Коли Божа дитина, вона проговорила благословіння, Бог той, хто роздає. І людина, яка благословляє, створює прецедент для того, щоб Боже благословіння, воно вилилось. Ти ж не даєш нічого, ти благословляєш. Але це створює прецедент для того, щоб Бог благословив. І головне, як церква, благословляємо. Коли десь звучить якась потреба, коли йде благословіння дітей новонароджених, коли благословляють маму перед тим, як вона має народжувати, і кладуть, тато кладе руки служителя, не спішимо в двері, не спішимо за той кавою.
Без кави можна прожити. Не спішимо щось розказати. Зупиніться в цей момент. Декілька слів, благословіння як церкви, вони надзвичайно важливі. Вони надзвичайно важливі. Бо тому такі речі, вони, як правило, робляться десь там при закінченні, коли десь щось вирішуєш, але це надзвичайно важливо. Будьмо щедрими на благословіння. А зараз попросимо благословіння на це служіння. Амінь.